У Харкові завершився опалювальний період. Про це повідомив харківський міський голова Ігор Терехов. Також він зауважив, що цього року зимовий сезон був дуже складним, як і в минулі роки під час воєнного стану.
Що стосується і прильотів, і що стосується генерації, але я вдячний харківським тепловим мережам, керівництву, всім робітникам, які, незважаючи на військові обставини, незважаючи на вибухи, робили свою справу, і ми дуже стало пройшли опалювальний сезон.
Постійні обстріли, пошкодження об'єктів критичної інфраструктури, аварії, ремонти – все це було в період опалювального сезону. Цього року теж довелось перезапускати з нуля систему опалення, хоча три рази, а не вісім, як минулоріч, зазначив мер. Та головне, говорить Ігор Терехов, що всіх цих труднощів не відчули харків'яни.
Були дуже багато руйнацій, які не побачили харків'яни, бо в оселях їх було тепло, а насправді було дуже важко і працювали цілодобово для того, щоб люди не побачили ті руйнації і не відчували себе, що нема опалення.
А щоби майбутньою зимою, попри непередбачувані прояви ворога, в оселях харків'ян було також тепло, то до наступного опалювального сезону у Харкові почали готувати вже від сьогодні, зауважив Ігор Терехов.
Це буде дуже кропітка робота, але вона потребує багато зусиль, але я впевнений, що разом ми все зробимо і будемо теж проходити наступний опалювальний сезон стало, так як завжди це у Харкові.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Юрій Бобикін. Харків новини.